Шановні майстри, як на мене, для вас гарна новина. На ринок з'явилися нові, зовсім нові присоски, які постачає компанія Distar. Вони ось так виглядають, називаються Mechanic, DuoFIX і UnoFIX. Звісно, вони дуже схожі на присоски Raimondi та Siri. І я хочу детально про них розповісти, порівняти, щоб ви мали собі уявлення, чи можна їх купляти. Відповідаю відразу, чому майстри купляють ось такі присоски. Тому що вони супер надійні і довговічні. Вони не потребують ніякого чищення. Ну, звісно, їх не можна різати ту гуму. А так, якщо ви акуратний, то вони досить довго слугують. Є ще величезна перевага в двійних їхня, вони тоненькі, вони можуть брати ось таку тоненьку плитку і переносити, ну, різних розмірів. Звісно, всі китайські, які я знаю, вони не здатні переносити таку плитку. Тому, коли перше, що я порівнюю, це я порівнюю на... Подивіться, ось ця плитка. Наскільки вона, якщо ближче подивитися, наскільки вона унікальна, наскільки вона складна для присосок. Запросто Raimondi тримає і переносить. Чуть не розбив. Так, тепер давайте спробуємо DuoFIX від Mechanic. Mechanic так само дуже швидко хватає і вистачає. Чим відрізняється відразу? Дивіться, тут пластик кругом, це пластик. У Raimondi заліза. Ну, але по ціні якраз цей DuoFIX трошки дешевше, ніж Raimondi. Так, давайте і тут попробуємо присмоктатися. Бачите, та поверхня, вона не призначена до присосок і запросто хватає. Так, раз, два. Ух ти ж, він і так присмактується. <laughs> Так, тепер конструктив дивимося. Повністю однакові по діаметру гуми. Тут 4 бортика, у Raimondi 3 бортика. У Raimondi, бачите, плотненько прикладено до чашки все це, воно, скажімо так, дуже охайно зроблено. Ну, тут же зроблено по-китайськи. Бачите, тобто воно яка щілина величезна. Ручка мені відразу подобається у Raimondi краще, мені зручніше тримати.
Я не знаю для чого. Бачите, що наробив Distar. Для чого він оці всі для пальців зробив отвори, якісь кріплення, можливо, вони будуть використовуватися для переносок, але це також дивне рішення для цього. Можливо, не, я не знаю, де ті кріплення. Але мені зручніше Raimondi. Але є один нюанс. Raimondi та зручніше, але після того, якщо ви напільничком ось ці гострі кути треба трошки підпиляти. Вони не то, щоб були гострі, але мені некомфортно, коли до них не притуляться. В принципі, але краще напільничок в руки і доробити. Ну, на то італійці, що за ними також треба доробляти. Це двійні присоски. Зараз ми перевіримо на інший. Що ж таке? Дивіться, це не липне, а це прямо прилипає. Ха. Це інколи дратує. Це ж треба. Це що ж таке? Та що? Слухайте, воно само собою липне. Ага, до речі, тут ідуть чехли такі. Чехли більше схожі на що вони нагадують? Знаєш, на що вони нагадує? От коли ви каву п'єте, вам дають отакі кришечки на каву. Вони ж такі тонкі, <laughs> і мене точно нагадує. Так, отакі кришечки, але вони є. У Raimondi їх немає. І є така сама одинарна, яка, як на мене, скопійована з Siri або з Raimondi, принцип скопійований. Ви... О, ні. Ось так. Так, тут наоборот, бачите, у Raimondi вона вниз. Так, раз, і зацепилась. А тут наоборот, вверх. Ну, або треба перевернути, щоб було однаково. Ось так. Отак, раз. Так, ну вона дуже схожа. Принцип роботи по Siri. Але ціна у неї дорожча, ніж у Siri, але дешевше, ніж у Raimondi. У Siri ось такі чорні дві, получається, тут бортика, вона сама колір чорний. А тут біленька у Дістара і отака сіренька з трьома бортиками у Raimondi. Там медуза — це взагалі хід. Так, ми на цій поверхні самі складні перевірили, а тепер у мене є ось такі поверхні. Це традиційна поверхня, де я перевіряю всі присоски. Зараз ми спробуємо, як вони себе ведуть. Так. Так, притулили.
Я не можу відірвати ні одну, ні іншу. Так. Але поверхня, повірте, складна. Так, тепер давайте на... Ну, глянець, повірте, вони обидва також будуть шикарно тримати. Ну, можна і не перевіряти механік, він буде прекрасно тримати. А тепер перевіримо ось таку суперскладну поверхню. Бачите, ось така поверхня. Якщо ближче ви подивитесь, то ви побачите, що вона складна. Тут і золото, тут і такі випуклості, приблизно біля 2 мм. І, звісно, треба ж визначити, хто ж кращий. Так. Натискаємо. Не, не бере. Ну-ка. Raimondi. Так, <laughs> Raimondi бере, але ненадовго. Але хоч трошки присмоктується. Так, а ну-ка ще раз, може я щось не так роблю. Це так раз. Отак, все правильно. Ні, не бере зовсім. А давайте подивимося, наскільки тут чашка більше чи менше. Подивіться, чашка все ж таки у Raimondi значно глибше, ніж у Дістара. Тому, напевно, глибина вакууму і сам вакуум буде більше у Raimondi, тому що чашка глибше. Ну, це так, мої особисті, але переконання. Але, в принципі, для звичайних 99% плитки вона нормально буде тримати. Тому це достойний варіант. Добре, що, в принципі, розширюється асортимент і майстру можна вибирати, які ж присоски застосовуються. Але не це головне. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!